Безпосередньо в Харкові. Розкажіть, будь ласка, про наслідки ворожого обстрілу.
Вітаю вас. Сьогодні вранці дві ворожих ракети поцілило по середмістю Харкова, безпосередньо Київський район міста. Одна ракета влучила в п'ятиповерхову будівлю вищого навчального закладу, як бачите, за моєю спиною. Влучила в п'ятий поверх, пошкоджені будівельні конструкції, а також частково четвертого поверху. Наразі на місці працюють рятувальники, проводять деблокування конструкцій, проводять аварійно-рятувальні роботи. По даній адресі площа пожежі складала 50 квадратних метрів. Сталася пожежа у аудиторіях, яку рятувальники оперативно загасили. І поруч розташована будівля, от саме зараз на відео, це влучила ракета біля фасаду чотириповерхової житлової будівлі. Там вибиті всі вікна, пошкоджено фасад будівлі, а також поруч розташовані будинки, близько 7 будинків. Загалом на місці події працювало 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 60 чоловік особового складу. За даними екстреної медичної допомоги, 4 чоловіки зазнали травм. Їм була надана допомога на місці.
Пане Євгене, а характер цих травм наскільки серйозно? Ну, прокуратура повідомляє, що поранено охоронець університету, а також у цьому будинку, про якого ви сказали, про який четверо мешканців, 58-річний чоловік, дві жінки віком 54 роки та 83-річна жінка. Характер травмувань і поранень, який наскільки серйозно?
Охоронець так в цьому виші зазнав пошкоджень, йому надали допомогу медики на місці, а також мешканцям цієї будівлі також було надана допомога на місці. Наскільки нам відомо, від подальшої госпіталізації вони відмовились, але краще дану інформацію уточнити у працівників екстреної медичної допомоги.
Пане Євгене, ну і що саме влучило в університет і будинок чотириповерховий?
Можливо, пізніше
Попередня інформація була від очільників області, що це ракети С-300. Що вам відомо?
Так, на місці події працювали сапери ДСНС, вони відшукали уламки цієї ракети. За попередніми даними, це ракети С-300.
Ну і чи придатний тепер університет для подальшого навчання студентів після цього обстрілу?
Тут будуть визначати, чи придатні будівельники проводити роботи. Наша задача підрозділів ДСНС зараз розбирати завали та зруйнувати всі нависаючі та аварійні конструкції. Надалі вже будуть фахівці встановлювати щодо можливості перебувати саме на п'ятому поверсі цієї будівлі і що далі буде з цими приміщеннями саме на п'ятому поверсі.
Дякуємо вам, пане Євгене, за вашу працю і, звичайно, за включення.